Вітаю! Ви на каналі Sparrow S9, і в цьому відео буде огляд поясної сумки Waist Bag Elite від бренду M-TAC. Сумка виготовляється з різних матеріалів і кольорів. Сумки, де основним матеріалом є x-pac, це міцний невеликої ваги матеріал, який стійкий до ультрафіолету та води, мають кольори чорний та койот. В інших сумках в якості основного матеріалу використовується кордура 500 ден та тисячна кордура Hex. Це ось такий армований нейлон, як ріпстоп, але шестигранником. І в залежності від кольору сумки співвідношення 500-ї кордури та Hex різне. Наприклад, однокольорові сумки, такі, які мають кольори чорний, койот, Ranger Green, мають фронтальну та верхню частину з кордури Hex, а бокові і нижню сторони зі звичайної кордури. А сумки в кольорах мультикам з койотом, мультикам та Ranger Green, чорний мультикам та чорна кордура. Навпаки, фронтальна та верхня мають 500 кордуру в камуфляжі, а нижня та бокові сторони виготовлені з кордури Hex. На мою думку, на надійність та довговічність сумки то не впливає, а має суто естетичний вигляд, але кому то важливо, зверніть на то увагу під час купівлі. Що об'єднує всі сумки, так це використання в них пластикової фурнитури Woojin, це 38-мм пряжка, він же Fastex, та двощілинна пряжка такого ж розміру, та блискавки з бігунками компанії YKK номер 8 та номер 5. Єдина різниця, що в сумках x-pac на основному відділенні на цьому основному відділенні блискавка водозахисника, а на сумках Hex звичайна. Розглянемо детально сумку на прикладі Waist Bag Elite Hex, Multicam та Coyote. Сумка має фронтальну сторону з розмірами довжиною 19,5 см і шириною 11 см від шва до шва. Вглиб сумка розширяється конусоподібно. От бачите, отак. Тобто тильна сторона має ширину 14,5 см, тут 14,5 см, а довжина більше 23 см. Глибина сумки по дну 6 см, а по верхній частині 10 см. Сумка має ремінь з якісної м'якої поліамідної стрічки шириною 38 мм. З правої сторони пришитий фастекс. Фастексом такої конструкції дуже зручно користуватись в рукавичках. Регулювання довжини ремня відбувається через двощілинну пряжку.
Ось отак вона пришита. Найбільша довжина, от сумка та стрічка, це 132 см. А найменша довжина сумки та стрічки ось цього кола це 90 см. Тильна сторона зроблена з аірмешу. Під ним знаходиться якийсь не дуже товстий м'який ізолон. Фронтальна сторона має плоске відділення на блискавці. Блискавка вологозахисна, з одним бігунком зворотнім. І цей бігунок отут на торці має отаке маркування. Металевий пулер замінений на більш зручний пластиковий пулер з емблемою M-TAC. Блискавка відкривається на довжину 17 см. Від бігунка до краю 17 см. Відділення має глибину 8 см і в ширину по всій стороні сумки 19,5 см. Воно трошки менше по ширині внизу і трошки ширше по ширині зверху. Ось так відділення виглядає всередині. В якості підкладки використовується кордура щільністю чи 100, чи 200D. Я точно сказати не можу, можу помилятись. То дуже надійна така підкладка просто так не порветься. Вона не боїться гострих металевих кутів. І по краю не буде рватися. Під блискавкою на фронтальній стороні знаходиться м'яка частина липучки, на яку пришита шестикутна ПВХ емблема m-tac. Ліворуч та праворуч пришиті стрічки шириною 2,5 см. І вони пришиті так, що утворюються чарунки, які мають довжину 4,5 см. Дно сумки виглядає так. По боках сумки вертикально пришита стропа. Стропа шириною 2,5 см. Поверх неї ось таким чином пришита ще одна стропа. Таким чином утворюються 4 чарунки. Дві плоских чарунки і дві таких об'ємних. Верхня чарунка має довжину 4,5 см, а нижні чарунки мають довжину 5,5 см.
Основне відділення закривається на блискавку номер 8 з двома зворотними бігунками. Металеві пулера замінені на паракорд. Блискавка відкривається по висоті до середини відділення. Це відкриває широкий доступ всередину і одночасно не дає речам випасти. Всередині відділення на фронтальній стороні є сітчата кишеня. Вона закривається на блискавку номер 5 зі зворотнім бігунком. Бігунок 1 і металевий пулер також поміняний на паракорд. На паракорді є світовідбиваюча нитка. Кишеня на всю сторону. Вона по ширині 10 см, а по довжині 19,5 см. Ось отак вона виглядає. З протилежної сторони є плоска відкрита кишеня розміром 23 см на 12. Зсередини кишені, та й взагалі все відділення, в якості підкладки також використовується кордура сота чи 200. А ззовні це велкро велюр. Він замінює м'яку частину липучки, це дуже ціпкий матеріал і такий приємний на дотик. Вгорі пришитий шматочок стропи шириною 2 см і довжиною 6 см з ПВХ гачечками. Цією стропою можна утримувати кишеню, а якщо ця стрічка не потрібна, то вона кріпиться на оцей шматочок м'якої частини липучки. Також сумка комплектується двома модульними вставками. Вони дуже добре тримаються на цій кишені. Ці модульні вставки зроблені з міцного полімерного композиту. Розміри вставок: та, що з двома чарунками, 9,6 см на 6 см, та, що на 3 чарунки, 8,5 см на 6 см. З тильної сторони пришиті ПВХ гачки, а з фронтальної сторони пришиті резинки шириною 3,5 см. І чарунки, що утворюються, мають такі розміри. Там, де дві частини, вони по 3,5 см довжину, а от ця модульна вставка, де три частини, це шириною 1 см, 1,5 см та 2,5 см. В чарунках можна розмістити такі речі, як складний ніж, циліндричний ліхтарик, ручку, хімічне світло або запальничку, чи інші подібні речі.
Розмістити ці вставки можна або горизонтально, або вертикально. Ось така сумка сьогодні була в огляді. Сподіваюсь, я вам надав якусь корисну інформацію. Дякую за перегляд відео. До нових зустрічей.